В п'ятницю буде гарна погода, поїду в тоненькій курточці, ну так, не такий грубий, тонший.
La tua pelle è sensibile? Proteggila e idratala ogni giorno con Bepanthenol Sensiderm.
От, то буде жарко, то ще таке, ага.
Da Bayer.
Так.
І треба ще 19 градусів тепла звільнено, угу.
Ну. Чекай, бо, блін, те тісто не так, не так, не знаю, не змішаш.
Con i roller skate originali
Да. Ні, тут теж було стільки днів погана погода, похмуро було таке. Я тобі казала, що були такі ті темні гори, такі всі в тумані, всі в тому во. А тут же казали, що на вихідні буде дуже гарна погода, що той.
Sorridere è naturale, come una chiquita. Gusto 10 lode.
А чуєш, ти мені ті фотографії кидала магнолії. Одна то ти просто дерево сфотографувала, а другу трошки здалека. А там далеко то такі хмари, чи то гори такі?
То гори такі в тумані, та, то хмари, розумієш, та й
Tutta la magia delle principesse Disney arriva a
Класно, правда?
Я Мар'яні хвалю фотографію, Мар'яні теж дуже сподобалось.
casa tua con Crema dal Paese.
Каже, а то що гори такі?
In ogni confezione, subito un regalo magnate dalle principesse Disney.
Кажу, та ні, то певно хмари. Кажу, то там гори теж десь цей, але ми
Colleziona i trucchi avventure.
За хмарами гори. Так, за хмарами гори.
Знаєш, такі хмари в кінці, ми такі трикутничком йшли.
Так.
Dolce e intelligente. Ellie vola in alto.
Я потім сама, я тільки звернула увагу, що я фотографую ту магнолію, бо я здалеку мусила фотографувати, не стала ж там камера, то я так як згоді здалека. О, а потім вже той.
Ти в горах була?
Ні, та то біля мене ці.
Il mio Pax adora la pappa e fare lunghe passeggiate. Ma se mangia il biscottino, mi lascia un regalino.
Та й все. Так що я вже мусила скоренько.
E da oggi divertiti con Pax e la sua nuova amichetta Cami, una gattina tutta da coccolare, da Real, in posizione.
Кричу до своєї: стій, зачекай. А вона каже, що таке? Я кажу, зачекай, бо я хочу сфотографувати того дерево своїй дитині цілого.
Jack è pronto al decollo. Nuove missioni.
А, ну давай, давай.
Come sempre. In giro per il mondo.
Так.
In caso di pericolo,
А я там того року перший раз побачила те дерево.
forti,
Як ми ходили з нею гуляти, але ми ходили одною такою вулицею. І той.
venerdì il pomeriggio
А я так стою, дивлюся, кажу, а що то за дерево? А вона каже, то так цвіте магнолія. Каже до неї. Певно, що ми ще одну будемо порцію тіста місити.
Мало?
Угу.
Ну, то коли ти тісто, я думаю, що буде досить.
А я прикол в тому, що я бачила в інтернеті такі фотографії, іменно магнолія та й деревом цвіте, ну коротше, дуже гарна фотографія. І такі квіточки цікаві, такі ніжно-розові. А ти мені кинув, я дивлюсь такі самі, я така мамарі.
Вони такі великі, ті квітки, такі лопухи, такі аж вони.
Як соняшник.
А то що тільки біля того була камера, чи біля того, що ти ближче фоткала, то теж була?
Ні, там це то мені кинули дерево, там, де під домом видно таким, що то його. Там, де зблизька так, знаєш, де огорожа є, типа, і будинок ззаді. Ну, то мені кинули ту фотографію. А то там ту я сама фотографувала.
Sono io, Blaze.
Ні.
E il mio amico e pilota AJ. Stiamo correndo più veloci che possiamo al Monster Dome per vedere il nostro Darington!
Понимаєш? Класно, класно.
Darington adora fare le acrobazie.
Я перший день, як пішла з нею гуляти, хотіла сфотографувати, але се цафнула, бо заглянула, добре, що заглянула в ті камери, бо я так валила, як німець до тих дерев. А потім глиб, а та камера така, як кінь на тому. Я не сподівалася. Ну, думаю, капець.
Що, на дереві камера?
Ні, то зразу біля брами та магнолія. На тому подвір'ї. Але я що, я заглянула дерево і валю до дерева, а потім глиб дивлюся, а на подвір'ю, той, а на брамі камера настроєна на вхід туди того дерева. Та я зразу собі цахнула назад.
Vi ringrazio, grazie a tutti quanti! Spero che siate pronti perché oggi io, Darington, sarò la prima mega macchina della storia a volare.
Певно, той у вас стакан немає, той во, немає 200 грам.
Напевно, немає.
Бо менше тіста вийшло, бачите, навіть муки своєї не забрали. Нічого, я зараз ще залишу масло, просто навіть так само, що не розтоплене.
Sulla luna.
Не вийшло, вийшло менше.
Alcuni dicono che volare qui sulla luna è impossibile, ma io dico che niente è impossibile. Grazie al mio
Думаю, не треба, не хочу вже, може, щось таке бабця вже зварить, коли треба буде.
Ну.